Доброго дня! З вами магазин Котелок. І сьогодні я запишу відеоогляд твердопаливного котла від торгової марки Макситерм. Котел має назву три Т п'ять і випускаються моделі потужності десять, чотирнадцять, вісімнадцять та двадцять два кіловата. Це стоїть котел чотирнадцять кіловатний. От, зараз я покажу його з усіх боків. Такий він гарний, жовтенький. Таке яскраве лого. От. Ну, а зараз більш детально по цьому котлові. Так, ну, на верхній панелі котла розташовані патрубки для патрубок для встановлення механічного регулятора тяги. Е, ну, це, звісно, подача полтора дюйма. Е, патрубок е, під встановлення скидного клапана. От. Е, це для встановлення вентилятора від електронної автоматики. От. Я потім змонтую в кінці відео, покажу, як воно виглядає. От. Далі встановлений отакий от електронний термометр, який показує температуру води в котлові. От, він працює на батарейках, тобто коли сяде, то достається і заміна батарейок круглих маленьких. Так, далі. Котел у нас має три дверцяти. От такі от масивні е, пластикові ручки з удобним охватом. Механізм зачинення, відчинення дверей має отакий от ролик, який е, регулюється, щоб краще прижимати дверцята, щоб дим не проходив е, ну, через ці дверцята в приміщення. Особливо, якщо котел стоїть не в окремій топочній, а десь в будинку. Так, дверцята прошнуровані, стоїть отакий тепловідбійник. Що ми маємо? Маємо сталюку п'ять міліметрів і дві отакі от полички теплообміну.
Ага. От, до речі, бачимо шибер димаря. Він має такий от проріз, тобто якщо ви закрили там ручку на повну та забули, відчинено воно чи закрите, котел не задихнеться. Так, ну далі до наших поличок. Е, от такі мають е, сварні шви, акуратні. Так. Середня дверцята. Е, виконана під невеликим кутом і також має е, роликовий механізм, регулює, який регулюється. Прошнуровані дверцята, тепловідбійник. Так, середина. Середина камери згорання у нас отака от досить е, міська. Е, має отаку от форсунку з верхньої частини камери згорання для подачі повітря всередину, коли котел працює від автоматики. Водяні колосники. Е, ну, от, з невеликим от прорізом між труб, походу, ну, щоб вугілля там або ще якісь там маленькі сипучі матеріали горючі, ну, щоб не так провалювались в зольний ящик. Так. Ну, звісно, мають такі от нижні дверцята зольного відсіку для регулювання подачі воздуха. То якщо котел працює або самостійно на звичайній тягі, або з механічним регулятором, то я потім теж його змонтую. От. Нижні дверцята такі здоровезні. От, і е, мають е, нижня дверця має тут доступ е, до колосникових грат, щоб зробити прочистку. От.
Тобто дуже зручно чистити, обслуговувати котел. Ну і мають отаку от зону ящик. Так, ще от, от цього от, якщо, ну, вентилятора йде от по всьому котлові канал і вихід повітря, де ось о, віконці. Ну і також я показував ось ще форсунка. Так. Отак он наповну з відчиненими дверцятами. Так, позаду, позаду котла встановлений димарь круглого перерізу з сто шістдесятого перерізу і з отакими ревізійними віконцями по боках, з правої та з лівої сторони димаря. От. Ну і звичайно, що зворотня вода по центру котлова, також полтора дюйма, і патрубок під злив води з котла або підпитки води. Тобто там можна звичайний кран встановити або заглушку. У кого як в системі. Так. Ну, зараз поставлю на паузу та змонтую автоматику та механічний регулятор встановлю. Так, ну ось я встановив механічний регулятор тяги. Так. Ну і е, регулюється, тобто раз, дверцята піднімаються, опускаються, залежно від того, яку температуру ви обрали встановити на механічному регуляторі. Е, ланцюжок висить, тобто он, е, відчинення дверей свободно, тобто нічого не ціпляється, все буде працювати гарно. Можна тут, ну, от. Тобто таким чином виглядає котел разом з механічним регулятором тяги. Зараз ще встановлю електронну автоматику.
Так, ну, встановив я автоматику, механічний регулятор прибирати не став. Ну, але отак от виглядає з автоматикою. Тобто вентилятор цей подає воздух, воздух проходить під низом, там, де я показував, і також подається через цю форсуночку. От. Тобто блок керування взагалі можна встановити будь-якому зручному для вас місці. Ну, наскільки хватає шнура того. Це капсула монтується до патрубку подачі. А, до речі, от я зняв пластину, яка тут стояла. То якщо пластина нужна для того, щоб не було подсоса воздуха, коли котел працює автономно або з механікою, ну, додатковий воздух, щоб не потрапляв до котла. От. Також у автоматиці є виходи для під'єднання е, циркуляційного насосу, тобто вона регулює роботу цього вентилятора та циркуляційного насоса. Ну, вентилятор е, є от таке от стандартне кріплення, тобто папа-мама, воно встановлюється. Так, ще раз загальний вигляд котла. Ось. Дуже гарний котел, дуже здорова камера для завантаження палива. От, всі детальні характеристики по цьому котлові е, на сайті. Переходьте по ссылці в описі до котла. От, е, так, також доставка котла е, безкоштовна додому, оплата при отриманні. З вами був магазин Котелок. Всім гарного дня, до побачення.